Друзі, привіт! Я Ірина і ви на моєму творчому каналі. Прийдешній 2025 рік – це рік змії. Тому вже за традицією я буду вам показувати у сьогоднішньому відео, як я робила символ нового 2025 року, а саме змійку. Для того, аби зробити змійку, я буду використовувати наступні матеріали. Це фетр світло-зеленого кольору, фоаміран блискучий темно-зеленого кольору і фоаміран жовтий, теж блискучий. Всі ці матеріали ви можете замінити за власним бажанням на будь-які інші матеріали, які саме подобаються вам. Недовго думаючи, я знайшла в інтернеті розмальовку змійки, яка мені сподобалась найбільше. Роздрукувала я цю розмальовку необхідного розміру, вирізала і отримала шаблон. Його ви, до речі, бачили на початку відео. Далі я хочу, щоб моя змійка була не простою, а об'ємною. І для цього я буду використовувати різноманітний матеріал. І для цього я цей шаблон, який роздрукувала, буду розбирати на окремі деталі, які потім буду вирізати з фетру і фоамірану. Спочатку я перевела на фетр світлого відтінку шаблон повністю, такий, який він був після вирізання із друкованого формату, а потім я зменшила його, відрізавши отой обідочок, для того, щоб отримати деталь меншого розміру. І переношу розмір цієї отриманої деталі на фоаміран, блискучий темно-зеленого відтінку. Нагадую, що всі деталі ми переносимо на основу в дзеркальному відображенні. Аби полегшити вам процес виготовлення такого символу, я зафіксувала всі отримані деталі більшого, меншого розміру і додаткові на окремому листочці форматом А4 і прикріпила його у описі під цим відео. І ви матимете змогу зайти, завантажити цей файл, роздрукувати і отримати на руки вже готові деталі для виготовлення такої ось чудової новорічної змійки.
Аби додати родзинки в оздобленні своєї змійки, я вирішила ось ці елементи декоративні, накладні, зробити із фактури, яка дуже нагадує дійсно шкіру самої змії. До речі, це залишки із жіночої сумки, яку я колись використала для рециклінгу, робила дуже гарну скриньку і залишила їх про всяк випадок, на той випадок, якщо дійсно колись мені знадобиться саме ця фактура. Вона неповторна і не так вже й часто вона може потрапити мені до рук, тому саме ці шматочки були на вагу золота. Я про них нещодавно згадала і використала їх. Я думаю, що це дуже вдала ідея, як ви бачите. Змійка заграла новими фарбами. Я навіть не знаю, що було б краще, якби не було у мене під рукою таких залишок цієї жіночої сумки. Довго я думала, якщо чесно, що ж мені використати, який же мені матеріал використати для того, щоб зробити ось ці декоративні елементи фактурними, об'ємними, такими, щоб вони дійсно були не зайвими в виробові, а не тільки прикрашали його, але й доповнювали. Довго думала, якщо чесно, і навіть вже прийшла до тієї думки, що, скоріш за все, буду ось ці елементи маленькі, декоративні, виконувати із фетру, який я використовувала для того, щоб зробити основу. Але на той момент якраз під руку мені потрапила ось цей матеріал, і все, пазл зібрався. Тепер я бачу свою змійку, вірніше побачила на той момент тільки з таким оздобленням. А вам можу порадити наступне дійсно.
Не у кожного під рукою є залишки такої тканини, такого матеріалу. Чим же можна замінити? Ну, можливо, комусь сподобається варіант саме із використанням того ж самого фетру. Можливо, комусь сподобається варіант із використанням фоамірану, блискучого або матового. Все буде залежати від ваших уподобань. Можливо, ви заміните навіть на якусь пробкову тканину чи матеріал пробкового походження, і, можливо, це теж також буде виглядати непогано. Можливо, ви заміните цей матеріал на мішковину. Я думаю, що, можливо, теж буде непоганий варіант. А можливо, ви знайдете свій спосіб оздоблення, про який я навіть і не здогадуюсь. Все залежить від вашої фантазії і наявністю скарбів, які ви назбирали, займаючись рукоділлям. На перший погляд здається, що змійка вже готова, але мені все-таки чогось не вистачало. Спочатку я хотіла наклеїти по контуру шнурочок, потім все-таки передумала його клеїти. У мене не було шнурочка необхідного кольору, і добре, що його не було. Я не впевнена, що змійка моя виглядала б такою красивою, якою вона стала тоді, коли я вирішила зробити підкладинку, скажімо так, із яскравого, насиченого, жовтого, блискучого фоамірану. І тоді вже дійсно ця змійка заграла новими фарбами. Повторююсь, але все-таки не можу не повторити це висловлювання. От дійсно, якби не було жовтого кольору, Не знаю, не була б вона такою гарною, яка вона є наразі. Вона мені дуже подобається, я просто в захваті від неї. А ще я думаю, що я велика молодець, що все-таки вирішила використати саме жовтий колір. Бо спочатку я хотіла жовтий замінити на чорний. І знову-таки, мій внутрішній голос мені нашептав чудову ідею про те, що, можливо, краще спочатку вирізати підкладку, а потім прикласти на неї свою змійку і подивитися, чи будуть вони поєднуватися, ці кольори. Бо якщо поєднувати в одній роботі більше двох відтінків, то, можливо, всі ці відтінки і кольори не зможуть подружитися між собою і будуть конкурувати. Тому я довго і вагалася: чорний, жовтий, чорний, жовтий, але надала перевагу жовтому і не помилилася. Звичайно, це не обов'язковий крок, якщо вам змійка сподобалась в такому вигляді, в якому вона була до підкладки жовтої, то тоді ви можете завершувати свою роботу, приклеївши очки, оченятка і все. Але якщо вам сподобалась саме така ідея, яку я вам пропоную, тоді вам теж треба запастися жовтим блискучим фоаміраном, бо у мене були залишки, і я трохи намучилася, поки приклеювала цю жовту підложку. Так її назву, бо навіть не знаю, як її правильно назвати, цю деталь. Скільки вже цих деталей я навирізала, що і не можу порахувати. У мене залишався шматочок магніту, який я використовувала минулого року, щоб зробити кріплення для дракоші. Таким же самим чином я закріплюю цей залишок магніту на поверхню, зворотню поверхню своєї змійки. Вона чудово тримається, я вже перевіряла, будьте впевнені. Якщо ви хочете також зробити магніт у вигляді змійки, то можете знайти у своїх запасах якийсь м'який такий магнітик, який вже вам не подобається, який ви хотіли б викинути, але все не піднімалася рука. Так ось буде вам нагода надати йому нове життя.
Якщо ж ні, можна просто зробити змійку у вигляді підвісу і прикрасити ним свою новорічну ялинку. Наостанок роблю оченята, використовую камінці чорного кольору і хочу, щоб моя змійка все-таки набула жіночих рис. Це буде у мене дівчинка-змійка. Подобається мені така ідея. Знайшла в своїх запасах ось такий чудовий мініатюрний бантик і прикріпила його кокетливо на голівоньку своїй змійці. Тепер у мене змійка не просто змійка, а дівчинка-змійка. Ніжна, тендітна, кокетливо сором'язлива і надзвичайно добра. Що ж, сподіваюсь, що моя ідея припаде вам до душі і ви обов'язково скористаєтесь шаблонами, які я для вас залишила в описі під цим відео, аби виготовити свою ніжну дівчинку, змійку для зустрічі нового 2025 року. І хай прийдешній рік буде кращим, ніж попередній. До зустрічі!